Доброго дня, моя люба Наталя. Нарешті я можу записати вам відео з великою вдячністю і щирою любов'ю до вас і вашої роботи. Ви з'явилися в моєму житті, напевно, в самий темний час, і ви просто навіть не уявляєте, що ви зробили з моєю душею, з моїм життям, тому що воно стало зовсім іншим. Хоча зовні нічого не змінилося. Я хочу вам подякувати за те, що ви завдяки своєму великому дару, завдяки своїй великій любові допомогли мені повернути моє, те, що належало мені по праву мого народження. Це мою любов, мою цінність до самої себе, мою повагу до самої себе, що ви допомогли залікувати ті рани, які багато років гнили і не давали мені жити так, як я хочу. Також я хочу подякувати вам за те, що ви показали мені, хто я є, наскільки я є світлою і теплою людиною, тому що деякі нав'язливі стереотипи людей, які мене раніше оточували, вони багато років змушували мене сумніватися в моїй цінності, в моєму світлі душевному. І я вам дуже вдячна за той спокій, який зараз я маю на душі, за ту вдячність, яку зараз я відчуваю до кожного прожитого дня свого, за ту любов, яку я відчуваю у собі і можу нею ділитися. Я дуже вдячна вам за вашу роботу, за ваше добре серце. Це ви просто мій янгол. І я дуже часто згадую вас, коли стою на якомусь роздоріжжі і не можу вирішити, або якась проблема, завжди думаю, що б сказала мені Наталя. І ви для мене дуже цінна і стали дуже близькою людиною. Я хочу вам подякувати, тому що зараз я вас сприймаю як свою маму, <laughs> яка віддала мені частинку своєї любові і показала мені, яке <laughs> це дитятко прекрасне. Дякую вам. Я буду з вами ділитися своїми успіхами, щоб ви мною пишалися. Я дуже дякую вам і бажаю, щоб ваша любов і ваша сила, щоб вона розповсюдилась по всьому світу і навіть вийшла за його межі. Дуже дякую вам.